Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ел те десятого рівня Великобританії Manticore. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, як використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Для, для відкритих мапів просто імбовий. Мені так сподобалося. Стаєш в боновий кустик і просто по одному всіх пересвічуєш. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. Час зведення і розкид прямої польової модернізації обладнання у вас на екрані. Кути вертикалі у нас виходить наводки мінус вісім і верх гармата зовсім не піднімається. У нас виходить тільки вісім градусів. Друзі, якщо порівняти з ЄБРом, у ЄБРа плюс п'ятнадцять. Так що Manticore це дуже великий мінус у Manticore. Ти просто буваєш, під'їжджаєш і гармата вверх не піднімається. Це дуже великий мінус цього танчика. Виходить середня шкода, у нас виходить триста дев'яносто. Буває, вилітає чотириста плюс, приємна середня шкода. Ну, так як Д П М цього танчика немає, середня шкода на хвилину у мене при отакій збірочці виходить тисяча вісімсот вісім, а при Д П М, там де я використовую на міських мапах, зараз я вам все розкажу, виходить дві тисячі сто дев'яносто п'ять. Тут зараження гармати виходить одинадцять секунд. Д П М цього танчика бажає кращого. Так, переходимо до перків цього танчика, друзі. Перше обов'язково я прокачував боєбратерство, другим я прокачував обов'язково маскування. Командиру обов'язково радіоперехоплення і гострий зір. І саме головне, друзі, не забувайте прокачувати пожежогасіння. Палає просто по КД, називається по одному. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. Перш, на відкритих мапах я використовую обов'язково ось таке обладнання. В перший слот обов'язково ставте командирський оглядовий прилад. Потім я поставив обов'язково трофейну систему вихлопа, і тут я проставив трофейну оптику. І в настановах обов'язково на оптику. Но, якщо у вас немає настанови на оптики, друзі, є тут такий за серебро маскування. Берете, ставите і просто по одному він не світиться. Дуже приємне для серебра. Оце на маскування мені теж сподобалось, на стрімах було видно, що я катався, дуже топове. Переходимо до міських мап, друзі. На міських мап я використовую на ДПМчик. Д П М цього танчика слабенький. Ну, я поставив ось таку збірочку, виходить трофейна вентиляція, стабілізатор обов'язково трофейний і обов'язково трофейний досилач. І тут на настановах обов'язково поставив на досилач. Другий мінус, друзі, цього танчика — це боєзапас. Капець, двадцять снарядів. Я поставив голду, тому що я відіграю на результат. У нас виходить голда, швидкість польоту тисяча триста сімдесят п'ять, середнє пробиття двісті шістдесят вісім і середня шкода виходить триста дев'яносто. ББшка в нас виходить тисяча сто, двісті сорок вісім і триста дев'яносто шкоди. І фугасик у нас виходить тисяча сто швидкість, шістдесят пробиття і чотириста вісімдесят середня шкода. Переходимо до модернізації цього танчика. Дуже залежний танк від модернізації. Будь ласочка, друзі. Перше, друге, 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 третє, друге, четверте обов'язково перше і п'яте обов'язково друге. І тут я, друзі, поставив на рухливість. Друзі, я буду вже всім вдячний, хто напише коментарі, як вам танчик, подобається Manticore чи ні. Хто просто тисне вподобайки, лайки, дізлайки, я все одно вас обнімаю, всіх по одному. Ну і, друзі, якщо YouTube дасть в рекомендацію це відео, хто підтримує український контент, підписуйтесь на канал Славка Металіста, мені буде дуже приємно. До зустрічі у наступних відео і, звичайно, на стрімах. Просто по одному.